Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі чудову цікаву добірку турецьких серіалів із рубрики «Турецькі серіали, які рекомендують глядачі». Це серіали різних жанрів, щоб кожен знайшов собі за смаком. Але перед тим, як продовжити, я щиро хочу подякувати моїм постійним глядачам і тим, хто ставить лайки та пише коментарі під моїм відео, адже це допомагає нам у розвитку каналу. Розпочне сьогоднішню добірку турецький серіал «Тисяча й одна ніч». Залишившись одна із сином після загибелі чоловіка в автокатастрофі, Шахрезада прикладає всі зусилля, щоб жити далі. Жінка влаштовується на роботу у велику престижну компанію. Поступово життя входить в нормальне русло. Але одного разу все рушиться в один момент, коли у сина Шахрезади діагностують тяжку хворобу. І для того, щоб врятувати хлопчика, потрібна високооплачувана операція. В першу чергу вона звертається за допомогою до свекра, надіючись на його допомогу. Але він завжди був проти шлюбу сина і відмовляє допомогти онуку. Тоді подруга радить Шахрезаді попросити необхідну суму в кредит у власника компанії. Він погоджується дати кошти, але при одній умові. Жінка в люті від почутого, але розуміє, що іншого шансу врятувати сина немає. Зневірившись, погоджується на цю угоду. В серіалі «Жорстокий Стамбул» в головних ролях знялись Озан Долунай, Міне Тугай, Берк Гювен. Сім'я Караджая живе ні в чому собі не відмовляючи. Ага Караджай володіє солідним майном. Після смерті брата він став доглядати сина свого покійного брата. Але доля так розпорядила, що племінник Караджая на ім'я Недим інвалід і не може вільно переміщуватись. Одного разу бізнесмен дізнається про свій страшний діагноз, і з кожним днем йому стає все гірше й гірше. Він вирішує встигнути одружити Недима і навіть молоду та вродливу дівчину підібрав. Але в той же час на батьківщину повертається його син Дженк. І тут розпочинаються справжні сімейні інтриги. Неочікувано у нього просинаються до цієї дівчини безмежні почуття. Саме такий розвиток подій міг розрушити порядок цієї родини. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть свої враження про нього. Серіал «Листопад». В серіалі знялись Фахріє Евджен, Деніс Чекір, Гюхче Бахадир та інші. Алі зі своєю дружиною живе в невеличкому місті і виховує п'ятьох дітей. Слухняні діти намагаються прислуховуватись до порад батьків, допомагати їм по господарству і радувати своїми досягненнями. Сім'я живе в гармонії, любові та підтримці. Все змінюється, коли батьку пропонують вигідну посаду у Стамбулі. Вони відправляються у велике місто, в якому мріють здійснити всі свої плани. Підлітки впевнені, що в мегаполісі вони зможуть влаштуватися в престижні університети і потім віднайдуть високооплачувану роботу. Але велике місто поступово розбещує молодь, заставляючи забувати про цінності, які закладали в них батьки. В серіалі «Чудова двійка» в головних ролях знялись Ібраїм Челіккол, Керем Бурсін, Озге Гюрель, Ойкю Караель.
Мерт Барджа і Мустафа Керемджан протягом кількох років успішно працюють в одному відділенні поліції комісарами. Обидва є чудовими професіоналами у своїй справі, проте характери, звички та уподобання чоловіків суттєво відрізняються. Мерт відноситься до категорії типових холостяків. Поліцейський не стежить за своїм зовнішнім виглядом, не вміє і не любить займатися приготуванням їжі, у той же час як Мустафа надзвичайно охайний і педантичний чоловік, мешкає у великому будинку, де завжди панує бездоганний порядок. У нього є спадкоємець Мехмет, сестра Нілюфер, а також колишня дружина Яхмур, яка, як і раніше, не байдужа Мустафі. Цього разу перед правоохоронцями поставлено завдання затримання та викриття вкрай небезпечної кримінальної спільноти міжнародного масштабу. Чоловіки змушені діяти спільно, щоб досягти необхідного результату, незважаючи на небезпечну взаємну антипатію. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, свої враження про нього. Серіал «Холоднеча». Аяз та Фірузе – це двоє молодих людей, які закохуються один в одного, але по настановам матері Аяз вимушений покинути Фірузе і одружитися на дівчині, яку вона вже підібрала. Одного разу на будівництві трапляється нещасний випадок, де працює батько Фірузе. Його звинувачують у загибелі людей. Фірузе намагається довести непричетність винесеного звинувачення та доказати невинність батька. На шляху до правди Фірузе знову зіштовхується з Аязом, котрий і являється власником тієї самої будівельної компанії і має відношення до нещасного випадку.